Всім привіт!
Ми лопаємо ківі. Це друга частина.
Це друга частина, як ми
Лопаємо ківі. Ми лопали хурму, зараз покажу. Коротше, вона трошки здохла, от. І зараз покажу вам ще першу. Це друга хурма. Зараз покажу першу. Вона не так сильно здохла, але щось є. От.
Ми будемо зараз ківі давити резинками.
Ми ще пробували лимон. Ну, взагалі не тріснув, йому нічого не стало.
Ну, лимон не тріснув, так. Лимон не тріснув, з ним добре. Напевно, у нього шкурка занадто тверда. Ладно. Починаємо на ківі! Починаємо?
Да.
Що сталося? У нас почалася біда. Стакан не підходить, нам треба менший. Меншою диркою, щоб запхати ківі.
Так, ну нормально стоїть.
Ну та, ну воно ж аж провалиться, а нам треба тут, тут. О, гарно! Починаємо. Коротше, у нас остання резинка. Ми зараз прода... Дивіться, скільки їх так резинок. Тут сік. Сік ківі.
А я попробую. І він пом'яків, давай знімемо.
Ні, ми продавили ківі, ми продавили ківі.
А що ще можна продавити?
Ну, мандарин не такі. О, банан можна буде. О, дивіться, капає, капає зеленою.
Будемо пістолет продавлювати?
Так, зараз будемо знімати ківі. Ми хотіли зняти, ну ми в руках продавилися, в мене в руках прям. Прям, реально.
Пробуємо.
Ну прям реально в мене в руках воно. Ну, солод, нормально, ну солод, ну дуже якимось.
Таке собі.
Ну казали, воно з Турції. Чи як з Турції привезено було. Або Миколай до нас привіз. Всім па-па!
Чекайте третю частину, як ми лопаємо банан.